Сьогодні дуже важливий час і день. На засіданні Президіуму Координаційної ради Об'єднаного українського козацтва була зроблена доповідь відносно того, що силами цих поважних людей зібрана, підготовлена, якби майже з нуля народилася ця машина для допомоги силам оборони України. На фронті зараз вирішується державність наша, існування її, держава як такової, захист нашого народу. Тому всі сили козацтва на, спрямовані на те, щоб підтримувати такого роду людей, підтримувати сили оборони України. Ми будемо робити все для того, щоб ця підтримка збільшилася, ріс потенціал і від стабілізації фронту, за яку бореться зараз Сили оборони України, ми поступово перейшли до деокупації наших земель. Перемога буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава!